Дорогі друзі, сьогодні готуємо смачний салат-тортик з буряка. Потрібно взяти буряка грам 300, у мене це циліндра, смачний солодкий бурячок. Для начинки беремо плавлений сир, 2 штучки, 2 яйця, часник. Натерла буряк, посолила, натерла сирки і яйце. Зараз я сюди натру часник. Часник сюди додала, потерла. У мене 3 великих зубчика. Ну, якщо багато, то воно і лишнє. Ну, дивіться вже за своїм смаком. Добавляємо майонез. Ну, по суті, це салат плавлених сирків з яйцем і часником. У нас це буде начинка. Для тортика у мене такий судочок є. Я застелила пергаментом, бурячок. Ложимо слой бурячка, розправили. Тепер шар начинки. Іть. Знову шар буряка. Ще повторюю, 300 грам. Якраз сюди весь бурячок у мене і піде. Закінчуємо ще одним шаром буряка. Дивимося, ляпнула чуть-чуть. Ну нічого. І зараз я відставлю, щоб краще було видно. І закриваємо. Закриваємо отак. В холодильник. Ну, можна години на 2, на 3. Зараз світла нема, то можна, трошки холодильник не також працює, можна на довше. Так, на пару годин. Холодильник. Дістали з холодильника салат. Зараз відкриваємо його.
І отак під кришечку перегортаємо. Опа. Наш салатик готовий. Салат, тортик смачний, симпатичний. Можна на кожен день подавати до столу, можна прикрасити і для гостей. Тож готуємо, смакуємо, будьте здорові!